Жила собі жадібна Ласка. Вона була жадібна та небрезлива. Бува, знайде якесь залежавше яйце, з'їсть його, а потім хвора із болями в животі цілий день пролеже. Думала вона залізти на дерево. Та й полізла собі. Не розрахувавши сил, вона гепнулася об землю. Вивихнула лапу. Тепер вона не за зайцем не угониться, нічого не зможе впіймати. Залишилася Ласка голодною. Тут чує неабиякий смачний аромат, попленталася за ним. Бачить людське житло. Я туди повинна проникнути будь-якою ціною. Пішла дряпати стіни. Продряпала вона там невелику дірку і пролізла туди. З... Оказалася вона в коморі. Їла вона, їла, поки не наїлася, а коли наїлася, лягла спати. А на ранок продовжила Ласка займатися своїми справами. І от коли їй стало краще, полізла вона на стелажі. Полізла, їсть та й приговорює і ковбасочку, сирочка м'якого, сирочка твердого, і хамончику. Так вона все жерла і жерла, поки не потовстіла. Сидить вона та й каже: оце я молодець, сама себе нагодувала. І бачить, що до неї двері відчиняються. Треба тікати, сказала Ласка та й пішла. Лізе через ту дірочку, а не пролазе, застрягла, пузо мішає. Все. Аж тут бачить її чоловік. Ах ти злодійка, держи, ось тобі за мої харчі перепсуті, на, на. Ай, ой, боляче, відпустіть, благаю. Змилувався чоловік та й пішов, а Ласка схудла та й втікла. Кінець.